Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.
Звертаюсь до тебе, мій мужній солдате. Я хочу у мирній країні лиш жити, щоб всі посміхались, і мама, і тато. Свою Україну ми будем любити. А ти повертайся живим і здоровим. Чекаємо тебе на нашій землі. І будемо жити в країні вже новій, бо ми українці, дорослі й малі. Війна – це страшна подія для кожного. Війна завжди приносила тільки горе, злидні та розруху. Здавалося б, тільки недавно ми святкували сімдесят першу річницю Великої Перемоги і двадцять сьому річницю виведення військ з Афганістану. Та ми ні за що не повинні забувати, що вже два роки на Донбасі ідуть жорстокі бої, які з антитерористичної операції перетворилися на справжню війну за свободу та незалежність України. З початком війни десятки тисяч патріотів нашої держави встали на захист батьківщини, хто в резинових чоботях, хто в фуфайках. Наш Горностаївський район не залишився в стороні. За дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки майже триста наших воїнів також пліч-опліч з іншими патріотами України стояли і стоять на кордонах нашої держави. Наші воїни несуть військову службу в тринадцятому – сімнадцятому батальйоні, в чотирнадцятій, двадцять третій, двадцять восьмій, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертій, сімдесят другій, сімдесят дев'ятій, вісімдесятій, вісімдесят першій, дев'яносто другій, дев'яносто третій, дев'яносто п'ятій бригадах. Ці мужні воїни щодня доводять свою любов до батьківщини. Вони прагнуть, аби звуки градів, мінометів, гранатометів не доносилися до мирної частини України, щоб діти, батьки, брати і сестри ніколи не бачили те жахіття, яке бачать мешканці Донбасу щодня. Дуже хочеться сказати так званому старшому братові.
Сивіють голови на сході України, та не від старості вони сивіють, а від сліз. В віках, народе, дружній був, єдиний, аж доки в хату клишоногий не заліз. І стали злидні витись крізь людьми. Кого злякав ведмідь, кого убив, когось притиснув до землі грудьми. Мабуть, таких, хто змалку їх любив. Та хоче в хату теплу заселитись, у двері не пускають, крізь вікно. Вже стіни поламав, ну досить злитись, вимазувати морду у багно. То хата для людей, не для ведмедя. Тобі ж дав Бог, гуляй, сибірський ліс. Спросоння, мабуть, дикий не розгледів, і до людей у хату ти поліз. І для людей, єдиних, дружніх, сильних, ти прикладом став лютим ворожнечі. Я не шукаю в тому більше винних, й тебе, як брата, викреслив, до речі. Хочеться виразити слова вдячності та низько вклонитися воїнам, завдяки яким наші діти спокійно ходять до школи та дитячі садки, а дорослі – на роботу. Жителі нашого району від школяра до пенсіонера не залишилися в стороні і активно допомагають воїнам, хто чим може. Як і інші війни, ця війна безпосередньо торкнулася нашого району. За ці два роки в зоні АТО чотири наших воїнів отримували контузії, чотири поранення різноманітних ступенів. Один воїн вже півтора роки лікується в Одеському воєнному шпиталі. Після восьми операцій він не втрачає надії та вірить в квітуче та щасливе майбутнє заможної європейської України. Багато воїнів із нашого району за період АТО від Генштабу та командування своїх бригад отримували подяки, грамоти, медалі. Троє з них із рук президента отримували високі нагороди. Один воїн-кіборг зовсім недавно отримав високу нагороду Богдана Хмельницького третього ступеня. На жаль, не всі наші воїни-кіборги змогли повернутися живими додому, до своїх сімей. Це Вадим Шишеня, Віктор Ковальчук, Денис Білий. Всіх трьох посмертно нагороджено високими нагородами. Любі наші кіборги, ми вас помнимо, любимо, скорбимо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.